Щоб видавати світло.
Вона робить світло.
Ось вона.
Вітер.
Вітер.
Для того, щоб крутився вітер. Вітер та бабулечі.
Електричний струм.
Енергію.
Така як труба, і в ній внутрі ліфт.
Вітер крутить лопасті, а всередині вітрової турбіни є генератор, який силу вітру перетворює на електроенергію.
Біготить, біготить. Сам крутиться, якщо заводиш його. 125 метрів.
Більше за мій дом, ну менше за небо.
Висотою як дім.
40 поверхів.
Велика, як хмарочос.
Мікроволновка, утюг і кондиціонер.
Духовка, чайник.
Телевізор ще.
Вітряк і лампочки.
Зелена енергетика. Вітер і сонце.
Тому що вона не забруднює навколишнє середовище.
Тому що вітер не загрізняє її.
Та так, ДТЕК ВДЕ.
Тато допомагає чинити турбіни.
Ставить вітрові парки.
Допомагає будувати вітрові станції.
Вітаю вас з Днем вітру!